Нам здається, що діти роблять шкоду, коли розсипають борошно, малюють на шпалерах, з упаковки дістають і рвуть серветки, ламають іграшки, ллють тонкою струйкою воду на підлогу, але насправді так вони досліджують навколишній світ. А ми, дорослі, можемо направити їх цікавість у творчий процес, бо коли працюють руки, розвивається мозок, збільшуються нейронні зв'язки, поліпшується пам'ять і процес мислення. А ще, коли дитина бачить плоди своєї праці, радіє і здобуває відчуття бути потрібною, а значить щасливою і самодостатньою. Ось такі поробки дозволять урізноманітнити новорічні прикраси і набути цікавий творчий досвід батькам та їх дітям, а також приємно провести разом дозвілля.